Вітаю на обласному державному час прямої мови і говоритимемо ми сьогодні про наших з вами дітей. Які корективи вносить життя у організацію їхнього дозвілля і чи на часі у державі зараз питання організації позашкілля загалом? Ситуацію з'ясовуємо із Ларисою Тихенко, вона начальник Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Вітаю, пані Ларисо.
Добрий вечір.
І перше питання, як працюється сьогодні позашкільникам? Знаємо, яка ситуація в державі. Ясно, що на першому плані навчання, гурткова робота, яка увага приділяється їй і чи така ж вона, як і в попередні роки?
Ну, якщо говорити про освіту, то не можна говорити ніколи, що на першому плані навчання, тому що освіта – це три, триєдина складова – виховати дитину, навчити дитину і розвивати дитину. І, власне, позашкілля покликано в першу чергу виховувати дитину, і жодним чином не батьки, не керівники гурткової роботи, не вчителі не зупиняються на тому, щоб можна було сказати, що дитина вже вихована. І чим більше...
Так то воно так, але якщо у країні фінансів немає, то ви ж знаєте, як гуртки фінансуються.
На превеликий жаль, скажімо так, ми досить серйозно відчували останні три роки те, що фінансування нам не вистачало, його не вистачало ніколи. Останні три роки його було значно менше, тому що ми завжди сплачували борги попередніх років. І якщо говорити про лише наш заклад, то ми цей рік розпочали з боргами в мільйон двісті. Сьогодні ми можемо говорити про те, що ці борги ми сплатили, але сплатили ми їх з бюджету цього року. І це значить, що дитина недоотримає того, що вона повинна була отримати.
А що це були за борги?
Це були борги і по ремонтах, це були борги по придбанню матеріалів, це були борги по послугам і за харчування, і за оздоровлення. Тобто були борги майже за всіма статтями витрат, які мають позашкільні заклади, ну, власне, і освіта в цілому. Сьогодні ми ці борги сплатили, але це значить, діти цього року недоотримали і недоотримали не лише, скажімо, в тому, що могли б сплачувати, а і е, ті умови, в яких ми працюємо, а ми працюємо в умовах того, коли треба економити, економити навіть те, чого немає. Ми не можемо придбати сьогодні не нову техніку для дитини, ми не можемо придбати нові комп'ютери, це нам заборонено. Ми не можемо придбати деякі розходні матеріали, які потребує сьогодні електронна техніка, з якою ми працюємо. А це значить, ми не працюємо на розвиток дитини, дитини майбутнього десятиліття, значить, ми не вкладаємо в розвиток нашої держави. Це прикро, але сьогодні ми маємо говорити, і на нас, як на мій погляд, звернули увагу саме зараз батьки. Ми сьогодні вперше за останні роки говоримо про те, що у нас не вистачає викладачів, не вистачає можливостей відповідати на всі потреби дитини.
Чи ми працювали гарно по, скажімо так, рекламній, рекламі того, що ми робимо, чи ми дійсно працювали гарно в плані надання освітніх послуг, але сьогодні досить багато дітей йде до нас, і на перше вересня ми вже мали стовідсоткове заповнення всіх гуртків, і сьогодні діти до нас йдуть, йдуть, йдуть і більше. І з одного боку ми не маємо площадок, на які ми можемо приймати дитину, з іншого боку ми не маємо достатньо тієї техніки або того спорядження, з яким повинна працювати дитина. І саме головне, найболючіше питання на сьогодні, про яке ми маємо говорити, ми вже не маємо керівника гурткової роботи, який би він відповідав потребам сучасної дитини. Дитина ставить значно вище завдання керівнику гурткової роботи. І сьогодні ми вже ставимо питання, коли ми говорили, вищі навчальні заклади не готують керівників гурткової роботи, готують, але не відповідають вимогам сучасних дітей.
Але за старими схемами, за старими стандартами.
Так, і тому сьогодні досить серйозна проблема стоїть, здавалось би, ну, давно живе в нашому суспільстві, в нашій громаді, в громаді кожного села там вишивка, або під, пошив одягу, або найпростіші технічні там можливості виховання, ну не виховання дитини, а роботи з якимось матеріалом. Це давно використовувалося, але на сьогоднішній день ця вишивка, але те, що сьогодні є брендом, те, що сьогодні модно, те, що сьогодні потребує не лише дитині модно, а і потребує сьогодні родина, суспільство. І сьогодні ми не відповідаємо тому бажанню дитини. Вона хоче вишивати, але вишивати з використанням технічних матеріалів. Якщо вже хочуть, щоб це була машинна вишивка, ми сьогодні не можемо
Знову ж таки, сучасних матеріалів. Дуже багато зараз оновлено цього всього, і все спрощується набагато.
сучасно. Так.
Настільки вже придумано суспільством те, що має спростити цю роботу, що треба знову ж таки на цьому знатись і слідкувати за цим.
Але справа в тому, що не завжди спрощене сьогодні користується таким попитом, як ручна робота, як робота, яка, як той вид, витвір мистецтва, ми можемо так навіть говорити, який він є індивідуальний. Тому що якщо ми бачимо, машинна вишивка пішла, вона вся однакова, а сучасна дівчинка, сучасна жінка, вона потребує індивідуальності. І тому сьогодні діти потребують що сам, самі, навіть якщо це машинна вишивка, але це повинен бути індивідуальний узор. І якщо ми сьогодні в закладах поза...
Одним словом, вишивальниць вам не вистачає дуже сильно.
Не вистачає, не вистачає дійсно майстрів з великої літери, це з одного боку, а з іншого боку нам не вистачає техніки, яку ми можемо запропонувати, яка б відповідала на запити.
Майстрів вишивки.
Тому що навчити дівчинку вишивати – це одне, але вона зможе вишивати для себе, для своїх потреб, для потреб родини. А якщо говорити про промислові Скажімо так, масштаби. Якщо говорити про роботу, яка буде задовольняти родину фінансово, тобто створювати той, той
О, то ви ставите високі завдання вже, щоб не тільки дитина гурток відвідувала і у неї було організоване дозвілля, хобі якимось, зацікавити її.
Справа в тому, що головним завданням позашкілля є профорієнтаційна робота. І ми повинні зорієнтувати дитину в шкільному віці на її, скажімо так, подальше життя, на те, чим вона буде опікуватись у своєму дорослому житті. І чим раніше ми почнемо працювати з дитиною, готуючи з неї кореспондента радіо, телебачення, газет сучасних, тим вона буде більш професійною, коли прийде вже працювати. А якщо дитина починає обирати в вищому навчальному закладі, тому що вона вступила туди, куди вона за балами могла вступити, а потім приходить вона на роботу і з'ясовує, що це не її. Вчора до мене прийшла дівчинка талановита, е, ну, вона перспективна, як мені здавалося, вона розумна дівчинка, вона закінчила педагогічний вуз, вона щось вміє робити руками, вона, можливо, цікава для дітей, вона пропрацювала два місяці. І пропрацювавши два місяці після вищого навчального закладу, вона сказала: я не можу працювати в, з дітьми, це не моє. І тому, ви знаєте, мені стало прикро, що колись п'ять-десять років ця дитина не відпрацювала в школі юного педагога, ця дитина не відпрацювала з дітьми молодшого віку як організатор, як, скажімо так, ведучий цих дітей, для того, щоб зрозуміти, що це не її. Втрачено п'ять років.
А є саме такий напрямок у вас гурткової роботи, от якраз як педагогічний?
Так, є психологи, психологи, соціологи, юні педагоги – це саме ті напрями роботи, які, якими ми опікуємося, є невеликі групи, які працюють. Але якщо дитина в загальноосвітній школі, вона не стає за, не сідає за стіл класного керівника або вчителя. А в позашкільному закладі прийнята, є така методика, і вона досить плідно працює, коли старші діти починають працювати, скеровувати діяльність молодших. І коли працюють гуртки за клубною формою, дорослі допомагають маленьким, дорослі вчать їх ходити, дорослі допомагають вивчити карту, дорослі допомагають там спочатку налаштувати станок для дитини, а потім розповідають, як допомогти там прибрати. І, і вже в спілкуванні з дитиною вони розуміють, їм подобається працювати з дитиною. Ми сьогодні маємо уже досить велику кількість керівників гурткової роботи, які від нас, а наш заклад досить молодий, якщо говорити там, у нас палац буде відзначати дев'яносто років свого існування, а ми існуємо ще двадцять років не існуємо, у нас там п'ятнадцять-сімнадцять років. Тобто це молодий для закладу Невеликий термін, але ми маємо вихованців, які від нас пішли, закінчили педагогічні вузи, не, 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 не пориваючи з нами свої стосунки.
І назад повернулися.
Вони як студенти до нас ходили на, спочатку на заняття на першому курсі, потім прийшли до нас на практику і сьогодні вернулися до нас, вони вже розуміють, що, як, яким чином і як двері відкриваються в тому чи іншому позашкільному закладі. І для нас це досить важливо, що є така преємственність у поколіннях, тому що ті, хто є майстрами своєї справи, вони не завжди цікаві дитині. Дитині цікаві ті, хто молоді, хто розум... хто розмовляють з ними однією мовою, хто, можливо, на сьогоднішній день мають спільні інтереси. І тому я, як керівник, наприклад, для себе ставлю постійне завдання омолоджувати педагогічні кадри, для того, щоб ось були ті молоді, хто ми беремо на практику на, під час літнього семестру третього студентів обов'язково. Потім ці студенти за сумісництвом на шість, на дев'ять годин приходять до нас, починають працювати.
Ну, специфіка зрозуміла. Давайте зараз розкажемо батькам, за якими напрямками е, ведеться гурткова робота і, власне, за якими напрямками можна зорієнтувати школярів уже на майбутню професію.
Ну, зразу хочу сказати, що взагалі в позашкіллі нашої держави є майже триста п'ятдесят напрямків. триста п'ятдесят. В нашій області культивуємо, предоставляємо, надаємо можливість дитині бути дотичною лише сто сорок. Тому що лише сто сорок, на превеликий жаль, скажімо так, флотилії у нас немає, моря ми не маємо для того, щоб майбутніх моряків виховувати або давати можливість дитині спробувати.
Лише. Лише. Ну, це немало насправді.
Ми не маємо залізної, залізниці дитячої, а це дітям би було цікаво. Ми не маємо...
Тобто в інших областях і такі напрямки є.
Так, є в інших областях, там, де є умови для, скажімо так, розвитку цих гуртків.
Угу. Давайте все ж таки акцентуємо увагу на тому, що в нас є.
На сьогодні що ми маємо?
Да.
Ми маємо досить розгалужену систему гуртків еколого-натуралістичного профіля, і е, плідна співпраця з нашим Національним аграрним університетом дає нам можливість створювати умови для того, щоб діти, почавши у нас працювати, пішли, пішли навчатися в аграрний університет і стали спеціалістами. Ми маємо непогані декоративно-ужиткові напрацювання гуртків декоративно-ужиткового напряму. Досить непогано на сьогоднішній день ми презентуємо дітям роботу естетичного профілю. Це і вокалісти, і хореографи. Пишаємося, скажімо так, туристсько-краєзнавчими гуртками, які відвідують досить багато дітей. Сьогодні я дякую батькам, що не лише діти відвідують ці наші гуртки, а батьки спільно з дитиною поїхали на екскурсію, пішли в ліс, пішли в поле, приймають участь у змаганнях спортивного орієнтування. Тобто ми маємо деякі напрацювання. На превеликий жаль, досить кульгає на обидві ноги, ноги, це у нас технічний напрям. Є у нас Є у нас гуртки, є фахівці, які готові працювати, але картинг він коштує десять тисяч, двадцять тисяч один.
А чого кульгає?
І для того, щоб дитина могла сісти в картинг і поїхати, це і колесо треба поміняти, і каску треба задягти, і безпека, і все це досить дорого. І сьогодні ми можемо говорити, що лише місто Глухів, трохи Конотоп, трохи Путивль там працюють і є гуртки. Але хотілося б, щоб дитина кожного міста мала таку можливість. Ми маємо досить погані, як для роботи на майбутнє, на перспективу, комп'ютерні класи. Комп'ютерні класи, які відстояли, відпрацювали там десять-сім років, вони вже не забезпечують потреби сучасної дитини. Батько і мама сьогодні придбали вже планшет сучасний, він там, чи айфон, телефон, який сучасний, сьогоднішній, а приходить в заклад позашкільної освіти і це вчорашній день. Власне, ці питання залишаються, але ми початкове технічне моделювання, робототехніка зараз, ми досить серйозно долучилися до цієї роботи, і я впевнена, що, ну, можливо, за рік, а дуже хочеться вірити, що вже на початку наступного року ми зможемо придбати нові лего-конструктори для того, щоб дитина могла працювати. Маємо і, власне, маємо досягнення і на всеукраїнському рівні серед цих гуртківців, але хочеться значно більше. Якщо ми створили умови для роботи десяти-двадцяти дітей і поїхали, вибороли перемогу і привезли її в місто Суми, я вважаю, що це не є досягненням. Тому що позашкільна освіта, вона не покликана, деякі колеги...
Працювати на перемогу, а на масовість більше, на охоплення дітей.
Так, так, деякі колеги мої в інших областях ставлять собі за мету підготувати команду, взяти участь у всеукраїнських змаганнях, привести перемогу, все, ми успішні. А ми повинні говорити про те, що ми залишили поза межами своєї уваги дев'яносто відсотків дітей, створивши умови для десяти відсотків дітей. Сьогодні, і тому ми все-таки продовжуємо роботу, йдемо, і ми залишаємось кращими в Україні сьогодні по охопленню. І тому дитина, яка вже спробувала, вона розібралась, хай вона пішла в інший гурток. Але все-таки вона пішла далі шукати, вона вже не повернеться, можливо, туди, де їй не цікаво, те, що не є їй.
Стосовно напрямів, Лариса Володимирівна, ситуація в країні внесла якісь корективи? Ну, наприклад, зробити акцент на розвиток військово-патріотичного виховання.
Так, досить серйозно внесла ситуація в країні корективи. І, власне, ми відчули потребу в цих корективах і в цих потребах вже на початок року, на початок календарного року. Ми зрозуміли, що на сьогоднішній день нам треба щось робити. І вже, вже в січні місяці ми почали працювати над тими програмами військово-патріотичного виховання, які повинні повернутися в заклади позашкільної освіти. Тому що потихеньку-потихеньку у нас гуртки патріотичного виховання, наші клуби патріотичного виховання, у нас залишився клуб в місті Шостка і в місті Сумах.
В інших закладах ми танцювали, співали і відповідали на потребу дитини. А є ще державне замовлення. І це наш великий, скажімо так, наше велике недоопрацювання, що у нас лише чотири відсотки гуртків від загальної кількості гуртків були гуртки патріотичного виховання. Ми своїм завданням на цей навчальний рік,
Тобто державне замовлення відставало від потреби.
ну, скажімо так, не було такого державного замовлення. І це ми сьогодні розуміємо, наскільки ми дорослі неправильно скоординовували роботу закладів позашкільної освіти, як на державному, так і на обласному рівні. Є якісь програми, але вони застарілі. Є якісь можливості, але вони, скажімо так, не є доступними для кожної дитини. І ми визначили, що пріоритетом на цей навчальний рік дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий є саме створення умов для розвитку гуртків патріотичного виховання. І почали з того, що ми написали, апробували і затвердили на місцевому рівні десять нових програм військово-патріотичного виховання. Нам в цьому досить серйозно допоміг клуб патріотичного виховання міста Шостки, тому що для того, щоб написати програму, для того, щоб створити умови, починати з нуля досить важко і досить довго. Ці люди постійно працювали, і сьогодні ми маємо такі програми. На минулому тижні ми провели семінар директорів позашкільних закладів, зібрали всіх і сказали, це наш пріоритет, ми повинні створити умови, ми повинні дати можливість дітям. А їм цікаво, їм цікаво грати в зірницю, їм цікаво розбирати, збирати автомат, їм цікаво пригати з парашута, стрибати з парашута, але, скажімо так, чи є для цього умови. І е, сьогодні наше завдання, і ми над цим досить активно працюємо, відповісти на цей запит, тому що запит є, батьки пішли і починають досить серйозно опікуватись те, чим будуть займатися діти їхні, чи готові їх діти, ну, скажімо так, якщо буде така потреба, зустрітися з проблемою військової підготовки, зустрітися, ну, з тими проблемами, якими зустрілися наші діти, наші колеги сьогодні в Донецьку і в Луганську. Тому ми над цим працюємо і перші успішні кроки ми маємо.
Стосовно військової підготовки, наскільки я знаю, ви ще є і керівником громадської організації «Горлиця», правильно?
Так.
Вона дуже активно сьогодні згуртовує жіноцтво, принаймні педагогічне, те, з яким ви постійно спілкуєтесь, навколо такої справи, як підготовка життя, до життя у польових умовах, якщо я правильно сформулювала це. Можна деталей трошки більше, тому що чути я чула про те, чим ви займаєтесь. Жінки-педагоги у вас розбирають, збирають автомат, ставлять палатки, вогнище вміють розкласти там і так далі. Ну, це не повна інформація. Хочеться від вас подробиць почути.
Ну, власне, цю роботу ми проводили і проводимо не для того, щоб інформувати на в засобах масової інформації, ми проводимо для того, щоб для того, щоб відповісти на запити тих, хто, скажімо так, потребує відповіді на ці питання.
А раптом хтось захоче приєднатися.
Ми розпочали цю роботу чотири місяці тому. Сьогодні маємо майже двісті членів цього нашого загону. Якщо говорити так по великому рахунку, то це, можливо, і гра. Але гра, яка допомагає бути більш спокійним в тих умовах, які на сьогоднішній день є. Жінки написали заяву, ми об'єдналися, об'єдналися не для того, щоб йти в партизанські загони, не для того, щоб жити в полі, а об'єдналися для того, щоб надати допомогу в разі потреби і відповісти на ті виклики, які можуть відбутися в нашому житті. Коли ми зібралися і почали ставити одна інші запитання, то ми зрозуміли, надати на сучасному рівні першу медичну допомогу ми не можемо, хоча кожна з нас має е, диплом про те, що ми медична сестра запасу. Ми провели перші, власне, не перші, а провели цілий цикл, цикл занять, навчань по наданню першої медичної допомоги. Це та, ті навички, які потрібні будь-якій жінці, будь-якій людині, особливо тим, хто сьогодні працює з дітьми. Друге, це було і те, чим запікується сьогодні організація, це надання психологічної допомоги нашим батькам, нашим дітям. Це надання інформаційної допомоги тим, хто не знає, що робити. Це робота по створенню, скажімо так, ну, по супроводу тих родин, які сьогодні приїхали до нас з Луганська, Донецька. Це робота з дітьми, які переїхали до нас тимчасово з окупованих територій. Це підтримка цих родин. А якщо говорити про військову підготовку, про намети і все інше, ви знаєте, коли жінки оділи камуфляж, коли жінки спробували себе в тих умовах, які ми їм запропонували, і коли вони зрозуміли, що ми можемо дійсно, а ми працювали з, з туристами, з краєзнавцями, ми працювали, вивозили дітей в табори наметові, тобто були деякі навики, навички в роботі, і ми розповіли дітям, ми розповіли батькам, допомогли їм в цій роботі. Ми, ну, як мінімум, вичистили підвал у своєму приміщенні, ми знаємо, що він може бути використаний як бомбосховище, якщо так, якщо це буде потрібно.
Це в самому центрі ви маєте на увазі, так?
Ми поговорили, ми надаємо інформаційну допомогу зараз батькам і дітям про те, як себе поводити в тих чи інших умовах. І, власне, я вважаю, що це досить велика робота проводиться для того, щоб е, кожен у повсякденному житті почувався значно спокійніше.
Яка кількість зацікавлених? Чи ви проводите заняття ці систематично, чи це час від часу? Тобто як ви організовуєтесь?
Ну, ми поділилися, вже починали ми з того, що проводили заняття для всіх. Зараз ми поділилися на групи, тому що працювати двісті чоловік зразу неможливо. Потім, коли ми почали...
Уже двісті чоловік <laughs> бажає?
Так, у нас двісті, двісті заяв в нашому загоні.
Угу.
Працювати з усіма...
А, то це навіть загін спеціалізований якийсь.
Так, у нас створено загін, загін самооборони, жіночий саме, який працює на те, щоб створити умови, певні умови більш впевненого, спокійного відчуття себе в цьому житті.
Ви ж про це не сказали. Угу.
Коли ми почали спілкуватися з чоловіками, які нам зараз допомагають розібратися, зібра... ну, спілкуватися з зброєю, які нам дають перші, ну, надають нам інформацію, проводять з нами заняття, то перша інформація, коли ми провели з усіма, нам стало відомо, що не кожна жінка може і повинна, власне, працювати з зброєю. Є жінки, які вже за віком, вони пописали заяву, але за віком їм вже, ну, скажімо так, не відповідають тим вимогам, які сьогодні є.
Угу.
То ми створили групу обслуговування, яка працює з дітьми. У наших жінок є діти. І тому, коли, коли ми виїжджаємо в поле, коли ми проводимо свої заняття, нам треба, щоб хтось залишався з цими дітьми. Тобто старші жінки, вони залишаються з дітьми, які перебувають в нашому закладі і займають їх вільний час.
Ну, це фактично ще і навички, відпрацювання навичок організації, от якраз роботи з великими групами дітей, тобто як їх кудись там перевести, перевести, організувати і так далі.
Є... Так, так. Справа, справа в тому, що у нашому закладі п'ять тисяч дітей. І тобто, якщо ми надамо першу інформацію про те, як поводитися у випадку, там, коли навіть не будемо говорити про військові дії, ми будемо говорити про те, що там пожежа, або будемо говорити там надання першої допомоги. І коли дитина знає, що їй робити, це велика справа. Коли у нас, у наших п'яти тисяч дітей є п'ять тисяч мам, п'ять тисяч бабусь, п'ять, не п'ять, п'ять тисяч пап, а бабусі, дідусів це ще вдвічі більше. То це досить велика така армія людей, яка е, може бути поінформована завдяки тому, що вон, їх дитина відвідує заклад позашкільної освіти.
Якщо хтось захоче от зараз загориться теж ініціативою приєднатись до вас, це можна зробити чи ні?
Так, будь ласка, можете звертатися до нас. Ми залюбки спілкуємося з тими, хто е, захотів долучитися до нашої роботи. Більше того, я хочу сказати, що такі загони створені сьогодні у нас уже в трьох селах Сумського і Білопільського районів. До нас такі, це до нашого загону приєдналися. Такі ж загони створені в двох містах і районах нашої області, тобто там також жінки об'єдналися і працюють за нашими методиками, працюють за тими напрацюваннями, які сьогодні, скажімо так, нами вже апробовані.
У нас залишається до завершення ефіру дві хвилини. Я ще б хотіла поставити вам таке запитання. От ви згадали про дітей із е, зони АТО. Е, Якісь особливі умови ви для них створюєте, щоб охопити їх позашкільною освітою і якомога краще організувати?
Ну, Дякую за запитання. Це для нас сьогодні досить актуально. Ми знаємо, що тільки в місті Суми сьогодні перебуває більше трьохсот дітей. Якщо говорити про наш заклад, то у нашому закладі сьогодні тільки вісім таких дітей. І ми прагнемо створити всі умови для того, щоб вони не втратили того, що було напрацьовано в них в тому житті, скажімо так, коли вони жили в своєму рідному місті. Сьогодні ці діти прийшли і працюють. Інші позашкільні заклади також долучилися до роботи з цими дітьми. Ну, по-перше, не є секретом, що є стартові зноси під час проведення змагань, що є витрати під час того, як діти приймають, наші діти приймають участь у якихось там всеукраїнських заходах, є витрати на підготовку свого костюма або навіть харчування дітей під час проведення змагань, де батьки харчують, то ми долучаємось до цієї роботи, і діти, які прибули до нас з зони АТО, вони не витрачають цих коштів або батьки. Ну, з погляду на те, в що вдягнена дитина, ми допомагаємо з речами першої необхідності для дітей і для родини. Більше того, я хочу трохи розширити це питання. Ми працюємо і, скажімо так, ну, долучаємося до вирішення проблем не лише дітей з зони АТО, а і до дітей, батьки яких знаходяться сьогодні не вдома. І ми, так, і ми працюємо з цими дітьми, і тут і фінансова підтримка, і, власне, ну, психологічна підтримка, і робота з дітьми на те, щоб вони підтримали своїх батьків.
Наші в зоні АТО. Угу.
Це і малюнки, це і проведення різноманітних акцій, це і проведення, і збор коштів, і концертні програми по збору коштів, і придбання, самі діти придбають, придбають перші речі першої необхідності, передають батькам. Тобто цю роботу ми проводимо, і я вважаю, що це і є тим патріотичним вихованням, яке...
І ваше головне завдання.
Наше головне завдання – створити умови для того, щоб кожна дитина почувалася перспективною в своєму майбутньому, в своєму житті, і щоб, переступаючи поріг позашкільного закладу, будь-якого нашого чи іншого, вона відчувалася, що вона талановита, творча і що в неї є майбутнє.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувались із Ларисою Тихенко, начальником Сумського обласного центру позашкільної освіти і роботи з талановитою молоддю. Говорили про те, що вихованням своїх дітей треба опікуватись за будь-яких обставин. На все добре, до наступної зустрічі.